Вітаю, друзі! 20 червня сьогодні з вами Валерій Клочок і зараз про найголовніше. Але найголовнішу новину я вам повідомлю відразу. Посол України у Сінгапурі Катерина Зеленко повідомила про те, що Україна розгляне можливість участі у мирному саміті під керівництвом Китаю та за участі Росії. Але за певних умов. Яких саме? Зараз про все це вам розповім. І про найголовніші події дня обов'язково також розповім, тому підписуйтесь і обов'язково запрошуйте своїх друзів доєднуватися до нашого каналу, тобто поширюйте це відео своїм знайомим. Отже, сьогодні посол України в Сінгапурі Катерина Зеленко, яку, можливо, не всі навіть і знають, та й в принципі її в інформаційному полі, як я промоніторив, не було вже кілька років. І вона зробила таку заяву, що дійсно Україна може долучитися до саміту миру, який буде організовувати Китай. Отже, це означає, що Китай організовує такий саміт, він може пройти, мабуть, у Сінгапурі, якщо таку заяву робить посол України у Сінгапурі, тому що дивно якось виглядає, що це робить саме вона. Я хочу сказати, ще раз вам поточню, що Катерина Зеленко не робила ніяких заяв уже дуже довготривалий час. І навіть коли Зеленський був з візитом у Сінгапурі на форумі не так давно, це було ще до початку саміту миру, то також мало було чути її в інформаційному полі. Це означає, що ця теза погоджена з Офісом президента. Але справа в тому, що, як поточнює наш посол у Сінгапурі, то участь України у цьому саміті буде можлива за певних умов. Яких саме? Якщо ці події, тобто саміт миру Китаю, буде ґрунтуватись на міжнародному праві та принципах, які закріплені в статуті ООН. Це заявка серйозна, вимоги серйозні, але, як ви бачите і як ви чуєте, то Кремль постійно говорить, що він відповідає всім міжнародним правилам, сповідує всі міжнародні права, ті, які йому не подобаються, він може просто не брати їх до уваги. Китай також говорить про статут Організації Об'єднаних Націй, але за цим криється дуже багато несправедливого. Тому я думаю, що візуально може виглядати, що ми там так дійсно, я маю на увазі всі учасники саміту будуть говорити, ми сповідуємо ці правила і права, і принципи міжнародного права, але насправді буде трішки не так. Тому це дійсно дуже інтригуюча інформація, і вона важлива, бо і навіть Володимир Зеленський сьогодні сказав про те, що ми вже почали рухатися до другого саміту миру. Наступні тижні, місяці будуть наповнені конкретною підготовчою роботою. І на наступному саміті миру має бути представлена Росія. Тому, ймовірніше за все, я зараз припускаю, що буде саміт китайський, де може бути Україна, а після того відбудеться якийсь саміт миру. І він відбудеться за кілька місяців до моменту проведення виборів у Сполучених Штатах Америки.
Принаймні, такі поки що заяви лунають, і за цим обов'язково слідкуємо. Тим часом Путін відвідав Північну Корею вчора і сьогодні був у В'єтнамі. У В'єтнамі він підписав кілька десятків договорів. Про що? Зміст цих договорів поки що невідомо, але В'єтнам запевнив Путіна у любові до Росії і сказав, що вони працюватимуть, співпрацюватимуть і так далі, тому подібне. У В'єтнамі Путін зробив кілька резонансних заяв, що стосується, до прикладу, можливих переговорів. Він наголосив на тому, щоб київський режим и не мечтал о том, что мы выведем войска с Украины. Ну і в тому числі він сказав, що київський режим может не мечтать о том, что мы выведем войска из-под Харькова. А если они надумают это сделать, то це буде дуже дорого вартувати київському режиму. В принципі, заяви не нові, заяви стабільні, заяви, як завжди, однакового характеру і плану, але за цим криється, як на мене, готовність Путіна все-таки домовлятися. Він прагне цих переговорів як ніколи. Тому зараз і звучить ця риторика і від наших послів у різних країнах, і мені це особисто засвідчує, що дійсно процес до цього рухається. Але як то виглядатиме в сухому залишку, дійсно ми побачимо вже дуже скоро. У мене сумнівів у цьому, друзі, нема. І ще по одній простій причині, оскільки Захід почав анонсувати передачу Україні великої кількості потужного озброєння. Ну, от, зокрема, Сполучені Штати Америки постачатимуть ракети «Петріот» і «Насамс» Україні в пріоритетному порядку. Про це заявив координатор із стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Кірбі. Я сьогодні на каналі робив два відео, одне про наші перспективи в НАТО, а інше про те, що Америка фактично відкупилася від своєї позиції нашого нечленства в Альянсі, але почала передавати нам багато зброї. Більше того, вона навіть нагнула, я так по-іншому сказати не можу, партнерів, членів Альянсу, аби ті передали нам свої системи «Петріот». І не лише їх, і інші країни також вони фактично спонукали до того, аби вони давали нам більше зброї. Румунія ухвалила рішення про передачу нам систему «Петріот». Польща передасть нам систему «Петріот», яка поставлена туди Сполученими Штатами Америки. Це взагалі американська система «Петріот». Хоча поляки там виступали не дуже схвально про таку ініціативу. Румунія сказала, що так, окей, ну звісно, після переговорів зі Сполученими Штатами Америки, які були проведені ще в травні місяці, коли їхній президент літав до Білого дому. Але вони очікують надходження у свою країну ще трьох. Одну вже вони розгорнули 14 червня, інша буде до кінця року, а четверта на початку 2025 року. У них також із цим усе на жорсткому контролі. Але ракети, які виготовляють, як сказав Кірбі, до систем Петріот, то заберуть в усіх і передадуть їх зараз Україні. Бо раніше лунала інформація, що навіть і системи Петріот, які будуть вироблятися у світі по замовленнях, то вони в першу чергу будуть відправлені до України.
Південна Корея заявила про те, що буде постачати до України летальну зброю. Путін дуже нервово на це відреагував. Яка це може зброя? Зараз ведеться дискусія. Те, що я читаю у своїх колег, військових експертів, вони говорять про радянські зразки. Я думаю, що так. Спочатку це будуть радянські зразки, а потім, можливо, і сучасніше, тому що процес утилізації радянської зброї відбувається зараз дуже активно. Я не оговорився, друзі. Саме так, процес утилізації радянської зброї. І це відбувається на полі бою. Це саме робить зараз навіть і Росія. Вона використовує зараз в Україні виключно зразки радянської військової техніки, у них іншої нема. Ну і країни-партнери Сполучених Штатів Америки давно відправили вже до України багато таких зразків, вони ще залишаються. І я не виключаю, що Південна Корея передасть частину радянської зброї, а потім, можливо, буде передавати і сучаснішу. І це все запускає дуже активно військово-промисловий комплекс на Заході. До прикладу, компанія Rheinmetall німецька, яка займається виготовленням зброї, бронетехніки і снарядів, сьогодні отримала замовлення державне на суму 8,5 мільярдів євро. Вони ще раніше говорили про те, що готові розширяти свої виробничі спроможності лише в тому випадку, якщо у них буде державне замовлення. Бо якщо не буде замовлення на снаряди, то тоді незрозуміло і на бронетехніку, як їм взагалі вижити. Очільник компанії говорив, що я на це не піду. Сьогодні вже так сталося, що німецький уряд замовив такі снаряди, і вони в великій мірі будуть постачатися до України. Це вже з початку 2025 року, і в тому числі будуть наповнюватися склади. Але в будь-якому випадку це запускає виробництво, вже гроші запущені у виробничий процес, і, як на мене, це одна із цілей, які ставив перед собою Північно-Атлантичний альянс і Сполучені Штати Америки, коли не поспішають ухвалювати рішення нашого членства в альянсі. Передають до України більше зброї, спонукають ВПК запускати цей процес. І чому, до прикладу, ще американці не поспішають із рішенням, там доволі цікава історія зараз з формулюванням, яке може бути озвучено на саміті Альянсу у липні. Говорять, що скажуть про міст для України або незворотній шлях. Ну це взагалі якась фантастика, ще раз наголошу. Є два відео у мене на каналі, переходьте, дивіться, там я більш детально про це пояснюю. Я зараз не буду далі цього торкатися, але вам наголошую на тому, що зараз дійсно відбувається процес недратування Росії нашим невступом до НАТО, хоча Росія робить дуже неприйнятні і дуже непривабливі кроки, створюючи військовий союз з Північною Кореєю, це серйозний виклик зараз для Заходу. Захід поки що радикальних кроків в цьому плані не вживає, але я не виключаю, що присутність північнокорейських солдатів в Україні, а ми це побачимо дуже скоро, змусить Захід робити певні кроки. І це станеться найближчим часом. Наміри у Путіна абсолютно очевидні. Коли він сьогодні давав прес-конференцію у В'єтнамі, то було зрозуміло, що путінський режим налаштований дуже рішуче і буде йти до краю.
Щодо подій у Європейському Союзі, сьогодні, врешті-решт, Нідерланди ухвалили рішення про наш євроінтеграційний шлях і Молдови також. І прийняли останній бар'єр, який нам заважав для того, щоб почати переговори з Європейським Союзом про початок вступу Молдови і України до ЄС. І окрім того, сьогодні посли Європейського Союзу погодили 14-й пакет санкцій проти Росії. Він передбачає, зокрема, і санкції щодо перевалки скрапленого газу, бо Росія продає чимало його до Європи через треті країни. Німеччина виступала проти, говорить, що це може серйозно вдарити по бізнесу і по підприємцям у Німеччині, які займаються торгівлею хімікатів і так далі. Ну, Європа продовжує торгувати з Росією, розповідає про те, що треба стримувати російську агресію, але в той же час і допомагає їй опосередковано заробляти на європейських ринках. На превеликий жаль, гібридність цієї війни більш ніж очевидна. Що стосується подій в Україні, я б вам хотів би розповісти про дві із них, дуже цікаві, як на мене, і з певною долею критики. Тому що сьогодні Зеленський оголосив про те, щоб Кабмін спростив порядок установки сонячних панелей та акумуляторів для населення. Для цього потрібно зменшити мита, зменшити якісь там процедурні, прибрати процедурні бар'єри бюрократичні, які заважають, щоб робити це більш ефективно, ну і таке інше. І окрім того, Кабмін повинен представити чергову стратегію розвитку відновлюваної енергетики і розподіленої генерації на рівні держави. Мені це нагадує історію із мільярдом дерев, із гігаватом додаткової електроенергії. Ну, як кажуть спеціалісти, то багато речей, які зараз заявляє влада, вони далекі від реальності і від практики. Ну, те саме, мені видається, історія буде з сонячними панелями, тому що встановити їх далеко можуть не всі. Задоволення не з дешевих, ви це добре знаєте. Краще було попрацювати б над тим, якби здешевити для населення електроенергію, тому що тариф, який встановлений на рівні понад 4 гривні, ну це зараз поки літо видається таким, наче дрібним, але скоро, коли ми отримаємо перші платіжки, навіть і влітку, а тим паче взимку, коли буде менше денного часу, то це буде, ну, дуже серйозний виклик для багатьох домогосподарств. Але про це, на жаль, мова не йде. І також Верховна Рада України ухвалила у другому читанні законопроект про перезавантаження Бюро економічної безпеки. Пояснюю, хто, можливо, не знав, бо я бачу, задають запитання, що таке БЕБ. БЕБ – це колишня державна податкова міліція. Колись свій час така існувала структура при податковій, яка займалася розслідуванням фінансових злочинів. Але є проблема, друзі. У нас розслідуванням фінансових злочинів займаються ледь чи не всі. Свого часу цим займалася Національна поліція, зараз цим займається Служба безпеки України.
Державне бюро розслідувань, Національне антикорупційне бюро, ну і Бюро економічної безпеки. Дублювань функцій більш ніж достатньо. І це, як на мене, породжує дуже шалений хаос взагалі в правоохоронній системі. А ухвалений закон про БЕБ ще кілька років тому, до початку широкомасштабного вторгнення, широко розрекламований слугами народу, знав повного провалу саме через те, що його очолив колишній очільник Державної податкової міліції. І толку фактично з цієї новоствореної або перенародженої структури не було. Сьогодні вирішили її оновити. Зараз це назвуть черговою реформою. В чому воно, власне, заключатиметься? Нового очільника БЕБ повинна обирати комісія із 6 членів, половина з яких міжнародні експерти з правом вирішального голосу. Схожа історія з відбором кандидатів на посаду суддів Вищого антикорупційного суду. І, на жаль, ми бачимо слабку ефективність цього судового органу. І інші також у нас державні структури і органи формуються саме в такому самому порядку. Як на мене, який показав саме цей порядок свою низьку життєздатність і ефективність. Законопроект передбачає переатестацію співробітників БЕБ. Я коли чую переатестація, чи там, до прикладу, в митних органах, в податковій, чи в поліції, ну, просто можна хвататися за голову, тому що ця переатестація толку не дає ніякого. Абсолютний нуль в умовах української політики. І цю переатестацію буде проводити спеціальна комісія, яка складається із 6 людей від нового директора БЕБ і 6 від міжнародних партнерів за пропозицією українського бізнесу. Тобто тут ще працюватиме якась там бізнес-асоціація, яка вже існує у нас десятки років, але толку від цих громадських організацій, направду, також не дуже багато. І протягом 3 наступних років працюватимуть кадрові комісії, так само шестеро членів від БЕБ і шестеро від партнерів. Це назвуть реформою ефективною, а на виході отримаємо нуль. Чому? Тому що треба змінювати базові закони, а не закони, за допомогою яких формуються ці державні органи. Бо і в них є, звичайна проблема, але базова проблема заключається в тому, за якою конституцією, за якими законами ми живемо. Я сьогодні про це говорив в ефірі 24 каналу, у нас там була глибока і широка дискусія з ведучим. На превеликий жаль, звісно, що в умовах воєнного стану все реалізувати неможливо. Користуючись саме цим, сьогодні народні депутати ухвалюють чергові закони, які, м'яко кажучи, низько ефективні. Вибачайте за такий песимізм на сам кінець, але загалом ви тепер знаєте про сьогоднішні події в Україні. Підписуйтесь, коментуйте, відео обов'язково поширюйте друзям, я вам за це буду шалено дякувати. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!